У хмельницького «Новатора» остання зустріч попередніх ігор чемпіонату України із Харківською юридичною академією. Хмельничани без проблем перемогли б майбутніх юристів в обох сутичках без шансу на реабілітацію харків'ян, але наставники «Новатора» швидше від усього вирішили використати можливість спробувати себе під сіткою всім своїм підопічним, хоча б в одній із партій. Логічно, що якраз ці партії і закінчувалися перемогою юракадемії, тож на майданчик поверталися гравці основного складу і все ставало на свої місця. Рахунки проведених чотирьох партій і першого, і другого дня три один. «Новатор» зараз на першому місці вищої ліги, чого досі ще не було в історії команди. І, здається, нарешті в клубу з'явилися реальні шанси полишити вищу лігу. Хоча за цю дорогоцінну перепустку ще треба позмагатися і не будь з ким, а з найпершими своїми трьома суперниками в вищій лізі. Четвірка найсильніших команд уже визначилася. Це вінницький міцний горішок, який вже грав у суперлізі раніше і якого хмельничанам чи не найбільше варто остерігатися. А ще київський «Локомотив» та Ужгородський волейбольний клуб «Закарпаття». Опоненти теж не з простих. Кому з них усміхнеться доля перейти в Суперлігу, з'ясується наприкінці квітня. Починаючи з двадцять восьмого числа, ігри відбуватимуться в Хмельницькому на превелику радість місцевих поціновувачів гострих відчуттів від волейбольних баталій. Почесний президент клубу, директор державного підприємства «Новатор» каже про успішне виконання завдання на цьому етапі та висловлює прогнози на зустрічі плей-офф.
Я ще берусь за справу, я завжди ставлю собі самі високі задачі. Я був впевнений, що ми перше місце займемо після першого кола. У нас є дев'яносто дев'ять відсотків, що ми попадемо в Суперлігу.
Що може стати ложкою дьогтю в діжці меду, себто тим одним відсотком, що може не дозволити «Новатору» перетнути межу і почати нову віху відліку новітньої історії клубу, президент воліє не розголошувати. Бо дійсно в спорті передбачити все неможливо. Однак дев'яносто дев'ять відсотків проти одного – гарне співвідношення для Хмельницького, яке дає нам всім позитивне налаштування. Світлана Поробок, новини спорту.